Вітаю всіх на моєму каналі. Ми в Празі. Мешкаємо на вулиці Житня, чотирнадцять. Ось в такому будиночку зняли апартаменти Antonin Dvorak. Зараз зайдемо і покажу наші апартаменти. Поруч є магазин «Колобок» з українськими продуктами, асортиментом і українськомовним персоналом. Навпроти є ресторан. На вході стоїть кодовий замок. Піднятися до апартаментів можна пішки або ліфтом. Так, ми живемо на третьому поверсі. Ось такі сходи. Піднявшись на третій поверх, у нас триста дев'ята квартира. Кодовий замок. При реєстрації господар дає вам код від квартири. І зайшовши, бачимо, що направо є ось така гардеробна, письмовий такий столик і двері, де можна розвісити свій одяг. Закриваємо і переходимо по коридору до кімнат. Тут є вішачок, де можна свій верхній одяг оставити. Зеркало при вході. Коридорчик вузенький, але це нічого. І зразу перша кімната. Не доходячи до неї, направо є ванна кімната. Вмикаємо світло. Бачимо ось таке велике зеркало, умивальничок, унітаз, душова кабіна. Причому є і шампунь, і кондиціонер, і гель для тіла. Є рушнички, фен, праска. Нас троє, тому три комплекта рушників, набори для шиття, шапочка для душа, спонжики.
І виходячи з ванної кімнати, попадаємо в першу спальню. Ось так вона виглядає. Двохспальне ліжечко. І вона прохідна. Далі також таке двохспальне ліжко і зразу кухня. Але все по порядку. Зараз я стану в прохід. Ось так. Покажу вам з цього боку. Ось це ліжко двохспальне. В таких розових відтінках кімната. Єдине, що вона прохідна. І зараз перейдемо в другу спальню. І переходимо в другу кімнатку. Бачимо така мінімалістична люстра. Ось так виглядає двохспальне ліжечко. Повертаємося. Такий комодик невеличкий. І з другого боку тут же ж є кухня. Бачимо, що є стіл, кріселка, два м'яких крісла, величезне зеркало. І ось так виглядає кухня. І велика плазма. Так, ну і літом ми приїхали зимою, літом є ще тут вітряк. Дивіться, що є на кухні. Значить, мікрохвильовка. Тут у нас оставили господарі сіль, перець, олійка є. Тут у нас є оце чаї. Дякуючи господарям, на перший час хватить цукор, кава. Молодці, постаралися. Посуд, тарілки, стакани, рюмочки. Чай є. Ось такий набор. Електричний чайник, кавоварка. Тут у нас холодильник. Дві фляжки води оставили. Сміття, різні баки для різних сміттєвих відходів. Ну і тут вилки, ложки, все, що потрібно для комфортного проживання. І каструльки. Ось так виглядає, виглядають ці апартаменти. Тому будете в Празі, я думаю, що тут цілком комфортно і красиво. А, до речі, ще не сказав. Тут ще є балкон. Ось так виходимо. Відкриваємо І дивимося, що тут є балкончик. Крісла. Можна посидіти зранку, попити каву. Єдине, що балкон іде повністю по всіх, вихід зі всіх кімнат йде на цей спільний балкон. Вийти, покурити, попити кави зранку. Ось так.